Вхідні двері, коридорчик з такою нішею для шафи. Тут ванна. Значить, тепер з коридору заходимо в кімнату. Спальня. Спальня. Ось так вона виглядає. Тут є такий балкон. Казав, буде ще огорожа на балконі. Казала, можна покласти плитку, бруківочку на балкончик. Тут будуть перила. Це Академія друкарства. Це ми на восьмому поверсі. Краєвид на ліс, на парк. Дуже гарно. Зелено. Там Малоголосківська. Це Варшавська, здається. Так, так балкон виглядає. Значить, це спальня. Тепер йдемо в кухню-вітальню. Велика кухня-вітальня, двадцять п'ять, здається, метрів квадратних. Тут зона буде для кухні. Тут для вітальні буде зона. Ось так здалеко хочу зняти. Ось так воно виглядає. Кухня-вітальня. І ще покажу, в кухні два вікна. Також краєвид на ліс. Малоголосківська. Вікна відкриваються. Ось так воно виглядає. І з кухні вітальні, спальня, ванна, прихожа.